Привіт! Мене звати Сандра, я експертка по догляду за шкірою від Medica+, і сьогодні я зроблю огляд на лінійку по догляду за шкірою з пігментацією. Для цього ми створили спеціальну лінійку Vita C. І починаємо ми з очищення. Для очищення пропоную взяти ось таку пінку Skin Detox. Там всередині знаходяться антиоксиданти, а також пептиди фітопланктону. За рахунок складу вона працює на попередження старіння. Ця пінка діє дуже делікатно, вона не порушує шкірний бар'єр, і ще вона має дуже приємний квітковий аромат. Для етапу тонізації пропоную взяти тонер від Hydramax. Він чудово справляється з функцією зволоження шкіри, тому що має інтелектуальну японську систему зволоження, яка зволожує шкіру на всіх трьох рівнях і зволожує саме там, де вашій шкірі потрібно. А отже, ви відновлюєте свій pH після вмивання за рахунок цього тоніка, а також він має дуже приємний квітковий аромат. І ви одразу з першої миті, як його наносите, будете відчувати приємне відчуття зволоження. І на цей тонік дуже класно вже покласти будь-яку сироватку, яку ви обираєте за потребою шкіри. Далі на цей тонік ви маєте покласти якусь сироватку, яка вирішує точково потребу вашої шкіри. Наприклад, у нас є два серуми, і якщо ви вже зіштовхнулися з пігментацією, я би вам порадила придивитися до серума з лінійки Lift and Glow, тому що саме він працює на омолодження шкіри, на стимуляцію вироблення власного колагену, тому придивіться. Після серуму ми починаємо використовувати наші два креми. Звичайно, це крем для обличчя з вітаміном С, а також це крем навколо очей. Загалом у наших продуктах вітамін С знаходиться у стабільній формулі. Це означає, що наносячи наші продукти на шкіру, ви отримуєте максимальний ефект. Якщо говорити про клінічні дослідження, за 8-12 тижнів ви можете помітити освітлення шкіри на 25-30%. При регулярному використанні до 3 місяців ви можете помітити значне покращення пружності та стану шкіри за рахунок того, що вітамін С стимулює вироблення нашого власного колагену, який сповільнюється після 25 років. І якщо говорити про ці два продукти, мені дуже подобається їх аромат, такий приємний, легкий цитрусовий, а також мені дуже подобається їх текстура, тому що іноді роблять формулу вітаміну С такою маслянистою, яка лягає на шкіру плівкою. Наші продукти, вони є дуже приємними до шкіри, вони дуже легко нею поглинаються, залишають приємне відчуття зволоження, а також шкіра одразу після нанесення стає більш сяючою. І у свій спа-день або ввечері ви можете використовувати ось таку маску з вітаміном С. Особливо ця маска – це мій фаворит, тому що вона є дуже концентрованою. Там багато пептидів, там вітамін С, Це такий концентрат просто молодості та моментального освіження. Я гарантую, що після того, як ви зробите цю маску один раз, ви одразу побачите ефект, тому що шкіра стає одразу пружною, натягнутою, вона стає сяючою. Маска поглинається шкірою дуже швидко, шкіра буквально її випиває. Як її використовувати? Ви її після очищення шкіри, ви її наносите на 10-15 хвилин, після змиваєте теплою водою і насолоджуєтеся результатом.